Добрий день, в Україні п'ятнадцята. В ефірі марафону працює команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Новини на цю годину маємо такі. Троє людей, дві жінки та чоловік, загинули, восьмеро постраждали внаслідок атаки російських військ по Херсону. Поранених шпиталізували. Як повідомляє очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, окупанти з дрона скинули вибухівку на маршрутне таксі. Херсонська окружна прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом воєнного злочину, пов'язаного з умисним вбивством. Четверо загиблих, двадцять п'ять поранених. Такі останні дані обласної адміністрації щодо наслідків ракетного удару по Царичанці. Це на Дніпропетровщині. Напередодні, нагадаю, російська армія випустила ракету по житловому сектору селища. Більше подробиць дізнаємось від нашої кореспондентки Олени Мендалюк. Вона зі студією наживо. Олено, вітаю тебе і чекаємо від тебе подробиць, що на зараз відомо про наслідки атаки.
Привіт, Анастасія. Російський ракетний удар, який армія країни-агресорки завдала напередодні ввечері, стався неподалік ось цього двоповерхового будинку. Вибух стався близько шостої вечора, а вибухова хвиля була настільки потужною, як ви бачите, вщент зруйновано дах будинку. На зараз працівники вже практично завершили прибирати потрощені шифер, цеглу та балки, аби потім законсервувати його. Вибиті усі вікна у квартирах, потрощені меблі, техніка. Подекуди у кімнатах впала стеля, по стінах пішли тріщини. Після безсонної ночі люди зараз намагаються знайти у своїх помешканнях хоча б щось вціліле і закривають листами О С Б шибки. Чи підлягає будинок відновленню та чи можна у ньому проживати, має визначити спеціальна комісія. Царичанка вперше зазнала ракетного удару від початку повномасштабного вторгнення. Ось що кажуть місцеві про пережите.
А мама, ну вона зараз все в порядку, вона жива, здорова. Я забрала її до себе. З квартири, ну, оце, оце перві три вікна, ви бачите, в якому воно стані. З, з цієї сторони у нас спальня, там нічого живого не залишилося. Там і мебель, і ну, все, і в стіні велика тріщина, вікно з рамою, всі двері міжкімнатні і вхідні двері, все потрущено.
Он же, бачите, бачите, он ті плити, вона ж репнула плита.
Це настільки і ось у вас позаду.
Да, ось дивіться. І там он на кухні можете подивитися, там теж ж. І ось я тобі скажу, валідол у кармані. Це, бачу, десь вже і таблетку. А ось вона, оце ось. Укинула і все, і пішла. Отакі емоції.
Через ракетний удар загинуло четверо людей, ще двадцять п'ять зазнало поранень, серед них і дитина, вісімнадцять потерпілих перебувають у лікарні. Найважчих доправили до лікарень Дніпра. Про їх стан прошу послухати пряму мову.
Це політравми були в основному, це були всі політравми, це були травми кінцівок, руки, ноги, черевна порожнина, поперекова частина. Тобто, ну, травми були досить серйозні.
Потерпілим допомагають ліквідовувати наслідки благодійники, видають будівельні матеріали та теплі речі. На місці продовжують працювати правоохоронні органи. Вони збирають заяви від постраждалих про пошкоджене майно. Також працюють екстрені служби. Світло до будинків було відновлено ще вчора. Зараз намагаються відновити подачу газопостачання та водопостачання. Також, за інформацією від обласної військової адміністрації, родини загиблих отримують по триста тисяч гривень допомоги. Ось таку інформацію має станом на зараз Анастасія.
Дуже дякую, колего, за докладну інформацію. Олена Мендалюк розповіла про наслідки вчорашньої атаки по Царичанці на Дніпропетровщині. Під атакою окупантів була сьогодні і Київщина. Уламки ворожого безпілотника впали на приватні гаражі і спричинили пожежу. Рятувальники ліквідували займання. Жертви постраждалих немає, але знищено другий поверх будівлі, пошкоджено перший та дві автівки. Збивали шахеди і над столицею. Михайло Манилюк, наш кореспондент, зараз працює на місці падіння уламків ворожого Б П Л А в одному з районів міста. Він зі студією наживо. Михайле, вітаю тебе. Тож, якої шкоди завдала ця атака у столиці?
Вітаю, Анастасія. Сьогодні в перший день зими замість снігу із неба падали уламки від російських шахедів. Ворог вкотре запустив по Україні десятки ударних дронів. Декілька долетіло до Києва. Ми зараз знаходимося в Голосіївському районі столиці. Саме тут внаслідок падіння осколків Б П Л А було пошкоджено шість автомобілів. На щастя, жоден не загорівся. Ось що розповіла власниця машини.
Там ось слід на асфальті у п'ять годин ранку. Ми спали, і вспишка була така дуже ярка. А тоді воно вибухнуло, і ми вийшли, і машини всі биті були. То прибирали все скло. Ну, визвали міліцію, поліцію і визвали М Ч С.
Зафіксували, так?
Зафіксували все так. Шукали ці осколки, ну, це так.
У вас застрахована машина?
Так, застрахована, тільки що дзвонили нам уже з страхової компанії.
Все гаразд, сказали, щось покриють?
Каско. Ну, сказали, що будуть на С Т О ставити на огляд її, визовуть нам евакуатор, бо в нас там все пробило, ми так не поїдемо, не зможемо їхати машинами.
В житловому будинку, що позаду мене, від вибухової хвилі тріснули шибки. На щастя, обійшлося без жертв та поранених. У момент падіння уламків ворожого дрона люди якраз спали. Чому не спустилися в укриття, у кожного свої пояснення. Пропоную послухати.
В більшості не спускаємося, чомусь так безпечно до цього ставимося. Якось вже не, не знаю, не можна сказати, що звикли, але ну, ніколи в нас такого не було. Це вперше, можливо, після цього випадку вже будемо якось більш реагувати на це так.
Реагувати.
Цього разу я чула, що, напевно, збивали, тому що були виходи і різні виходи. Але ну так воно гупало, гупало, а потім так затища, і потім як бамхне щось так сильно. Я аж здригнулася, і дитина проснулася.
Та я вроді би не злякалася. Малого схватила, малий коло мене спав, е, положили в ванну його туди, да і все. Та й ну, що бояться. Скільки горя наробило по всьому світу. Скільки вони вже наробили, що вже, мабуть, я не знаю. Кричать хочеться, якщо б було оружие, я його падлюку сама б задушила.
Загалом сигнал повітряної тривоги у Києві пролунав близько п'ятої ранку, після чого було чути роботу П П О. Майже десяток ударних Б П Л А захисники неба виявили та знищили, повідомили в Київській міській військовій адміністрації. Через густий туман працювати по цілях було складно. Хочу додати, що це перша атака дронами цього місяця і, схоже, не остання. За даними повітряних сил Зе Ес У, у листопаді росіяни запустили по Україні майже дві з половиною тисячі шахедів. А це в середньому вісімдесят камікадзе в день. Анастасія, у мене все. Тобі слово.
Дуже дякую, колего, за докладну інформацію. Це був наш кореспондент Михайло Манилюк про наслідки атаки шахедів на Київ цієї ночі. Також уночі у Києві спалахнули торговельні павільйони. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, займання сталося на Оболоні. Його причини ще з'ясовують правоохоронці. Полум'я охопило близько трьохсот квадратних метрів. Щоб його приборкати, задіяли майже три десятки рятувальників, шість спецмашин. Жертви постраждалих немає. Майже три десятки Б П Л А атакували Росію цієї ночі. Про це повідомляють у Міністерстві оборони країни-агресорки. двадцять дронів були зафіксовані над Брянщиною, ще сім над територією Калузької області. По одному над Смоленською та Курською. Водночас у російських ЗМІ повідомляють про займання цеху в Єкатеринбурзі. За їхніми даними, площа пожежі перевищила півтори тисячі квадратів. Підприємство виробляло полістирол. Його, зокрема, використовують на фронті для укриття від тепловізорів. Також для виробництва деяких складових дронів.
Із неанонсованим візитом до Києва прибули новопризначені лідери Є С. Це президент Євроради Антоніо Кошта та Кая Каллас, яка тепер обіймає посаду високої представниці Є С з питань закордонних справ і політики безпеки, а також комісар з розширення Марта Кос.
Найскладніші часи, найскладніші дні, і ми дуже раді бачити вас і Господня Не тільки вас, але загалом всю команду, вся команда і ми дуже раді, що нашої роботи.
Вони вже зустрілися з президентом Володимиром Зеленським. За їхніми словами, до української столиці приїхали з чітким меседжем про те, що в Є С хочуть, щоб Україна перемогла у війні та готові зробити для цього все можливе.
Ми висловити свою членів нашого союзу. Війна продовжується в Україні, і ми маємо долучити всі зусилля пане президенте Європейської та
До слова, на нових посадах для Кошти і Каллас це перший візит до Києва. Ювілейна десята зимова країна відкрилася у Києві. Це найбільше у столиці різдвяне містечко, яке щозими приймає близько мільйона відвідувачів. Якими будуть цьогорічні локації, розкаже наша кореспондентка Валерія Глущенко. Вона зараз там перебуває і маємо з нею прямий зв'язок. Отже, Леро, вітаю тебе і розповідай, будь ласка, що нового буде цієї зими?
Вітаю, Анастасія. Я зараз знаходжусь на В Д Н Г і хочу сказати, що тут просто неймовірний настрій, казковий і дійсно настрій, який наближає до новорічних свят. А попри, до речі, мокру та сьогодні похмуру погоду. А також хочу сказати, що це вже десята ювілейна зимова країна, і вона оновлена. Тут в самому центрі В Д Н Г знаходиться ковзанка, всередині неї величезний замок. Також тут є великі класні локації, де можна дорослим і дітям покататися на горках, а також на різних атракціонах. Також тут є оранжерея Чар, це Це таке містечко, де можна зайти всім відвідувачам охочим випити чаю з улюбленим героєм мультфільму. А також ми поговорили з організаторами, і вони з нами поділилися, що нового тут є цьогоріч, а також як працює зимова країна під час світлових відключень. Я пропоную послухати.
Ми живемо в нелегкі часи і, враховуючи те, що ці часи вже тривають третій рік, ми вже загартовані попередніми роками, тому кожен із партнерів має альтернативний вид опалення або ж надання електроенергії в свої, на свої локації, це генератори, в оранжереї встановлені булер'яни, які отоплюють, щоб рослинкам було тепло. І насправді вчора стартувала зимова країна, і ми зустріли наших колег, які живуть неподалік, які так прийшли на В Д Н Г, тому що вдома немає світла, робити нічого, а на В Д Н Г світло, тепло.
У нас додалися два проекти. Один вже зараз стартувався разом з відкриттям. Ми додали чайний домик. Щороку ми опитуємо наших відвідувачів, що би могли для вас зробити ще краще. І от минулого року люди, багато людей сказали, що нам би хотілося більше теплих місць, де можна погрітися. Ми знайшли партнера, який створив дуже затишне місце, де можна попити чаю, де можна пофотографуватися.
Сьогодні лише другий день зимової країни, а, а я хочу сказати, що тут просто сотні людей. І кожен прийшов за класним настроєм. Також ми поговорили з організаторами, які сказали, що вже провели опитування, і опитування кажуть, що кожен, хто сюди приходить, відчуває себе щасливішим. Ми також поговорили з відвідувачами В Д Н Г зимової країни, які поділилися, чи варто дійсно робити такі зимові класні локації в умовах війни. Я пропоную послухати.
Дякую взагалі організаторам за таке дійство, ну, лише для дітей хоча б, тому що кожен день стрес, тривоги. А ось прийшли, виділили годинку, щоб зняти цей стрес трішечки. Ну, можливо, ну, забутися про це нереально, але хоча б трішечки відволіктися.
Для нас дуже важливо трошки відволікатись від безсонних ночей, щоб дітки трошки мали майбутнє, світле. Ми дуже чекаємо перемоги, закінчення війни і всього миру в Україні.
Хочу сказати, що людей тут з кожною хвилиною все більше і більше, і кожен прийшов за новорічним настроєм. Також всі, хто хочуть відвідати локацію таємного Санти, можуть прийти і відвідати це вже відкриття буде п'ятого грудня. А, а ми <laughs> сніговичком бажаємо вам класного новорічного настрою, тихого дня. Мене чекає попереду ще ковзанка. Колего, тобі слово.
Дякую дуже, дякую за такий передсвятковий настрій. Валерія Глущенко розповіла про відкриття зимової країни у Києві. Відсьогодні українці можуть скористатися програмою державної допомоги «Зимова є підтримка». Її ініціював президент Володимир Зеленський. Заявку на одержання одноразової допомоги у розмірі тисячі гривень можна подати через застосунок «Дія». Крім того, з четвертого грудня у пенсіонерів та людей з інвалідністю є можливість звернутися по виплату через Укрпошту. Кошти прийдуть разом із пенсією або соціальною допомогою.
Подати заявку можна протягом трьох зимових місяців.
Також з десятого грудня до програми доєднаються банки-партнери.
Щоб подати заявку у Дію. Також зимову єПідтримку можна оформити у банках, а пенсіонери старше шістдесяти років та люди з інвалідністю можуть скористатись послугою у відділеннях Укрпошти.
Тисячу гривень потрібно використати до кінця наступного року. Однак для отримувачів допомоги на Укрпошті цей термін обмежений березнем дві тисячі двадцять п'ятого.
Натисніть для себе і кнопку «Далі».
Кошти можна витратити на оплату комірного, купівлю ліків, освіту, мобільний зв'язок, благодійність та підтримку зе ес у.
Якщо для дитини, додайте чи оберіть свідоцтво про народження. Далі виберіть картку «Національний кешбек» для виплат.
Наступний випуск новин о шістнадцятій. Я просто зараз передаю слово Олексію Фадієву. Він продовжує марафон. Колего, тобі слово.
Вітаю, колего. Так, вітаю всіх. Протягом наступної години будемо говорити, зокрема, про ситуацію на фронтах. Не пропустіть.